Сидячи тут, я уявляю себе Олександром Македонським, тому що піді мною справжній буцефал. Це БТР-4Е. Ну а ми зараз у місці, де українські військовослужбовці опановують цей БТР. Степане, розкажи, що це ви робите?
Це ми зараз встановлюємо контрольну пристрілочну мішень, яка знаходиться 100 метрів від зрізу дульного ствола. Приведення озброєння до нормального бою здійснюємо при надходженні зброї в підрозділ, при заміні основних частин деталей механізмів, при явному відхиленні кулі снаряду при самій стрільбі.
Це що і це що? Чому воно таке?
Це у нас є для оптико-електронного модулю безпосередньо для нашої прицільної марки. Тут, відповідно, ми виводимо нашу трубку холодної пристрілки на даний кружечок.
Ти можеш якось порівняти пристрілку автомата з пристрілкою БТР? Є якась різниця?
Майже та сама. Куля веде мушку, відповідно, так і автомат має свою прицільну планку. Так само прицільна планка має теж співпасти, куди ствол веде кулю.
Ну, я бачу, минула ваша пристрілка пройшла вдало, да, це можна сказати?
Можна сказати, вдало. Там ще є габарит у нас, який 40 на 40 сантиметрів. Якщо 80% попадань все входить в габарит, значить гармата стріляє, можна сказати, ідеально.
Яка взагалі у нас мета сьогоднішнього заняття?
Ну, сьогодні, так як в наших курсантів перша стрільба після теоретичної частини, згідно програми проводиться приведення до нормального бою, щоб вони впевнилися, що вона в них стріляє чітко.
Це ваші перші стрільби зараз будуть.
Сьогодні так.
Поділіться емоціями, що відчуваєте?
Ще нічого не відчуваю. Будемо пробувати. Поки навчаємося, пройшли теорію. Переходимо до практики. Постріл! Постріл!
Бачите, треба в касці сидіти, бо з пушки постійно щось випадає. Я тебе вітаю з першою стрільбою.
Дякую.
Як емоції?
Класно все.
Як думаєш, попав?
Я вважаю, що так. Ми зараз сходимо і подивимося на мішень.
Складно цілитись?
Взагалі нічого не складно. До всього адаптуєшся. Ми відкриті до навчання, інструктора нам допомагають.
Той самий квадрат, про який ти казав.
Габарит.
Зараз будемо дивитись.
Ну що?
Ну, в принципі, скажу, як для першої стрільби, ну, непогано.
Як є.
Ми бачимо, що гармата має свою сторону. Явно вона не попадає сюди. Є в нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Якраз з тих, от, якщо взяти наш габарит, ну, один у нас якби тікає, ну, більшість 80% пішло в габарит. Можливо, нам треба чуть-чуть змістити ствол лівіше на сантиметрів 5, і тоді вся ця кучність буде вже більше знаходитись в тих габаритах, яких потрібно. Але, в принципі, вона, гармата стріляє нормально, тому що я дивився, так як перша стрільба, військовослужбовці, вони ще дуже напружують. І при пострілі, коли тиснуть, вони його, буває, чуть-чуть якби зрухують. І, відповідно, прицільна марка в них здвигається. І на цьому ривку, буває, куля тікає в них десь.
У нас сьогодні буде ще стрільба, як ти казав.
Так, штатна стрільба зараз буде відбуватися.
Під час відпрацювання пристрілки до нас під'їхала заправка. Навіщо заправлятися, якщо БТР стоїть?
Акумулятори бажано не садити, тому ми працюємо при заведенні машини. Відповідно, то машина бере на себе паливо.
Який розход у БТРа?
Ну, 100 літрів на 100 кілометрів, грубо кажучи. Ну, 110-100, залежно теж від машини. Якщо там нова машина, можливо, бере чуть-чуть менше.
Як тут взагалі керувати ним? Тут коробка автомат?
Коробка автомат, двигун хороший. Ну, взагалі, порівняно з іншими машинами, керування досить просте.
Ну що, будемо їхати?
Плюс.
Ми пристріляли пушку, і зараз БТР їде на рубіж вогню. І будемо відпрацьовувати перші стрільби курсантів. Степане, розкажи, що зараз буде відбуватися?
Умови виконання вправи, тобто сама загрузка боєприпасів, потім знову вони шикуються ззаді бронетранспортера, потім йде команда до бою і, відповідно, вони вже працюють.
Зараз ми проводимо загрузку гармати. Тобто у нас існує малий магазин на 117 патронів і великий на 183.
Важкі патрони, я бачив так, ви коли піднімали, то прямо аж.
Тут їх Тут їх 30 штук зараз.
850 грамів
30 штук умножить на 850, це приблизно 24 кілограми. Гіря така.
Це до прикладу, сюди загружається 117 патронів. Можете уявити, скільки, яка то є вага.
Як ви взагалі потрапили на навчання на БТР?
Бо я був навідником UPR, гранатомет МК-19. А тепер <coughs> нові машини. І приходиться по-новому навчатися.
Порівняйте БТР-4 з UPR. Мені здається, що він трошки новіший і трошки цікавіший.
Новіший, цікавіший і більш оснащений. Тут озброєння в нас. Гармата, гранатомет і кулемет. Як UPR, озброєння, там тільки стояв модуль, теж автоматичний модуль, теж з нічним баченням, але тільки один вид озброєння. БТР 4 швидкісний. Це по-друге. Управління для водія, механіка водія, воно спрощене.
Що це ви зараз робите? Для чого?
Це робиться для того, щоб патрон зайшов в патронник. Постріл!
Чуть вище, чуть вище.
Іване, ну розкажіть, як вам емоції?
Ну, супер, раді цього тут.
Так, я також зараз буду пробувати стріляти вперше з БТР-4. Олександр мені зараз пояснить, що мені треба робити.
Включаємо, знімаємо цей штопор самої гармати.
Угу.
Поки режим вогню не включаємо. Тобто ви зараз можете тільки легенько, тільки легенько вверх підняти і вниз. Не бійтесь, вправо і легенько. Отак, вліво легенько.
Постріл!
Ні, от, чекайте, ви наводимося, і ви наводитесь, і ви вже її не рухаєте.
Ні.
Тоді ми включаємо лінію, ланцюг стрільби. Знову наводьтесь. І попередження про постріл і вогонь.
Постріл!
Поки не
А-ха-ха-ха! 30-міліметрова пушка. Це просто неймовірні відчуття. Степане, ну ми щойно відстрілялися. Розкажи, як тобі?
В принципі, непогано, ціль була уражена, відсотків 70 було уражень, 30, можливо, було там чуть-чуть відхилень, то що я казав при стрільбі. Стабілізатор працює, люди ще не привикли до нього. Ну, але в загальному непогано, я думаю, в подальшому ця вся робота в практиці буде нарощуватись.
Помітив, коли стріляв, от я навівся на ціль і не чіпаю зовсім чебурашку, але все рівно пушка трошки зводить, сходить з цілі.
Так, тому що машина має стабілізатор. Якщо ми працюємо в русі, ми маємо розуміти, що у нас дорога є різна. І машина, як би не їхала, стабілізатор нашу гармату притримує, тобто завжди притримує ціль. І вона, відповідно, стабілізатор постійно її чуть-чуть водить.
Розкажи про себе, як ти став інструктором БТР-4?
Проходив службу в складі 128-ї гірсько-піхотної бригади, маю певний досвід бойовий, так як на техніці працював, був демобілізований і через деякий час назад мене, як то кажуть, потягнуло. Ну, запропонували, попробував, сподобалось ділитися якимось своїм опитом.
Отже, підбиваємо підсумки. Українські інженери потрудилися і зробили ось такий витвір мистецтва. Так, у нього є свої недоліки, але в цілому він просто чудовий. Тому у сухопутних військах його люблять і активно опановують. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку!